Кинокомпания Warner Bros. Представляет фильм производства Марка Лестера, Мартина Каана, режиссера Марка Лестера.
Привіт! Зацініть, якого Джекі Чана взяв. Це у нас 91 рік. 1,6 газ бензин. Працює і на газу, і на бензині. Ось в такому стані. Стан просто бомбезний, блін. Для 91-го року автомобіля ще й джети збереглася. Зараз покажу вам салончик. Зацініть салон. Чикс. Ну, пушка, да? Заднє сидіння. Ну, все гарненько по ній. Власник дивився за автомобілем. Полочка, все, криша не висить. Сідухи всі чистенькі, карти. Такий стан. Так, що по ній робити? Та, в принципі, нічого такого і немає. На широких бамперах, вперед і зад. Ще була б на титанах, взагалі було б чітко. Якісь гарненькі титани на неї поставити, але я вже точно ставити не буду. Резина в неї зима, всі чотири по кругу. Ще стан нормальний. В такому вигляді взяв автомобіль. Що робити? По мелочам. Це тут якісь хомутики непонятні. Тут хомутик, номера на хомутик. Власник мав багато хомутів. Цю губу треба прицепити. Все, по передній частині більш нічого. Тут все добре, понизу, по дверям все добре, пороги цілі, днище ціле, закапати отут такий рижик, це, напевно, один з єдиних він. Ну, тут такий малесенький є. Та і все. Ну, ще хочу почистити ковролін. Бо так салон чистенький, а ковролін, ну, такий можна і в кращий стан його привести, щоб вже все було схоже до ідеала. Щоб людина приїхала, сіла, подивилася, все чистенько, все на місці, і її купила. А ще з нюансів. Не горить задня оптика чогось. Не горять габарити. Не підсвітка номера, не габарити. Я думаю, що проблема з запобіжниками. Спойлер це. Ну, все чітко. Така простенька, збережена джета. Я, до речі, її пробивав раді цікавості прибором, то вона вся в рідній красці, крім оцього крила підкрашене.
І оця дверка. Ну, тут навіть трошки видно, що чуть-чуть не попали. Ну, до речі, срібло дуже важко попасти. Його або потрібно напиляти наступні елементи, щоб воно попадало в колір, або вже красити повністю бочину. Бо срібло, якщо встик красити, встик просто елемент, ну, я не знаю, в мене не виходить, майже нереально. Можливо, майстри, які займаються маляркою вже давним-давно, то в них все так виходить, але в мене ні. Срібло самий важкий колір, один з самих важких, щоб покрасити все гарненько. Ну і ось тут рішоточка. Коротше, таке, по мілочам поправити і все. Ось така джета. 91 рік. Представте, ще автомобілі так зберігаються. Я не знаю, ви напишете в коментарях, може для вас він вже і корч. Але мені подобається. Люблю такі старенькі машини, якщо вони в збереженому стані. Дожили до цих років, так, щоб ще можна було, в принципі, сісти на машину і поїхати, і не стидно, і вигляд має, і взагалі респект цим власникам, які стільки років дивляться так гарно з автомобілями. Все, розказав, що буду робити. Там, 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 таке підкапати, почистити ковролін. Ну, попробую щось полірнути. Полірувати не бачу сенсу. Я її помию, вона вроді не має таких явних царапин, якісь по лакофарбі. До речі, срібло, коли поліруєш, то на ньому там не сильно видно. Хіба що вже вона така запілена до невозможності, то тоді треба полірувати. А так, я дивлюсь по елементам, що воно ще все нормально. Там, щоб так полірувати, то не потрібно. Чистим ковролін, чищу, підкапую рижики, розбираюся з запобіжниками, або якщо не запобіжники, то подивлюсь, чого не горить задня оптика. Та й все на продаж. Я її скидав, до речі, перекупом вже. Перекупи перекупом скидав. Та вроді зацікавились. Зараз обговоримо ціну, то можливо відразу і продамо. І тоді вам скажу, за скільки взяв, за скільки продав, скільки заробив, який період пройшов. Тобто всі ці деталі розповім. І чи можна заробляти на таких стареньких машинах якісь гроші. До речі, нормальна штука. Вкладаєш мінімум і заробляєш нормальні гроші. Все, дивимося, швиденько готуємо, швиденько готуємо і продаємо.
Так, ну що, наведемо тут порядок спочатку. Попилісосимо цю штуку. Цей пластик весь, не пластик, він такий чохлиця. Приведемо, щоб тут був порядочок, поїхали. Ну все, по багажнику люкс. Трошки чистанув цю, натер цю. Все, по багажнику закінчили. По задній частині тут потрібно закапати отакі моменти. Так, закапую. Так, знімаємо ці хомути.
Як їх зробити гарно? Мені, ну, це колхоз, це не подобається. Є такі штучки, шапочки, продаються в магазинах, де до меблів фурнітура. І саморезик. Як воно зараз буде виглядати, покажу. Ну, все, подобається, не подобається. Звичайно, що зараз всі будуть писати, та блін, там міг купити нову рамку. Та це понятно, але такий є вихід. Буде непогано, зараз подивитися. Ну, ось так. І виглядає непогано, самореза не видно, шапочка закрита і з цієї сторони. До речі, де потрібно щось там підкрутити саморезом, бувають такі випадки, то можна отак прикрасити їх такими штучками. Ну, хочете користуйтесь, хоч не. Моє ж діло таке. Так, що, натираємо пластмаски, це все і все, в принципі. Машину можна буде віддавати. Натираємо.
Так, ну все, Джекі Чан готовий. Мега бистра підготовка. Забирають його, так як я вам казав. Їдуть перекупи, зараз через півгодини будуть. І заберуть. Цю джету буде знову продаватися, тільки трохи дорожче. Ну, таке теж буває, бачите, перекупи в перекупі купляють. Що по ньому зробив? Номера ви бачили, салон не прибрав, ковролін не чистив. Понатирав пластмаски там, таке всяке. Та і все, в принципі, вчора годинку часу, навіть менше. І сьогодні півгодинки. І Джекі Чан готовий. Готовий на продаж. До речі, рекомендую, хто хоче там починати, пробувати перепродавати автомобілі, то рекомендую починати з якихось таких бюджетних, щоб спробувати, що це, як це, як готувати, що робити, з чим можна стикнутися, з якими проблемами. Просто чим дорожчий автомобіль, тим більше попадало, якщо що. А чим дешевше, то тим простіше можна і самому зробити, в принципі, якщо руки з того місця. Ну і зрозуміло, що треба інструмент. Або брати, пробувати автомобіль, просто мити і продавати. Ну, це не мій варіант. Я беру завжди якісь такі, що потрібно більш щось зробити. Трошки підправити, підварити, підфарбувати, там зазори більше. Є хлопці, які займаються, просто купляють і перепродають дорожче, так що вирішувати вам. Ну, на бюджетних, я вам кажу, можна починати. І так, що вже, якщо просто бюджетними займатися, до речі, на них є попит. Якщо автомобілі в нормальному стані, то, ну, як мінімум треба мати там 3-5 автомобілів, щоб якийсь був прибуток, щоб можна було за ці гроші жити. Тому що якщо один автомобіль, ви його там зробите, поки будете продавати, там, хай там пару днів, декілька, там, може бути по-всякому. А так, коли у вас в обороті є хоча б там 3-5 автомобілів, 2 чи один ви якийсь постійно робите, 3-4 продається, і тоді є нормальний толк. Так що все, серію буду закінчувати. Джету продали. Ще підзніму, як приїде цей дядько якийсь там забрати. Їхній знайомий з Кременця. То відповідно ще зніму, як буде забирати. А також є автомобіль. Я купив паралельно з джетою ще один, теж старенький, я вам його не показував. Так що чекайте, скоро буде серія. Все, всім пока, до зустрічі.